Турківська команда на сьогодні є одним з лідерів футболу на Коломийщині. До фінального матчу турківчани підійшли в оптимальній формі. Тому одразу ж заволоділи ініціативою на ігровому майданчику. Однак воскресінцівські футболісти також войовничо налаштувалися на гру, тому поступатися опонентам не хотіли. Запеклі баталії точилися на кожній ділянці поля. Слід відзначити вдалу роботу команди арбітрів із Гвіздця. Вперта боротьба в першому таймі привела лише до одного взяття воріт. Це зробили турківські футболісти. На перерву команди йшли з рахунком 1-0. Найцікавіше розпочалося у другому таймі. Команди дуже активно атакували ворота одна одної, а забивали лише турківчани. Нічого не передбачало такого розгромного рахунку, однак гра закінчилася на користь турківських футболістів 4-0. Вболівальники буквально на руках винесли на поле президента клубу Мирослава Червінського. Нагородження провели голова районної ради Богдан Болюк, заступник голови райдержадміністрації Ярослав Мочернюк та президент районної федерації футболу Петро Книшук.
Моє враження, немає меж моїх вражень від сьогоднішнього дійства. Адже дійсно зібралися дві достойні команди, які пройшли нелегкий шлях. І у фіналі, звичайно, гра була рівна до першого забитого гола. А так як перші забили турка, то потім вже просто вони були сильніші. Але мене дуже вражило поведінка болільників і поведінка такої великої кількості людей, які зібралися на цьому матчі. Я дуже їм щиро дякую і дякую спортсменам, які подарували нам чудову, прекрасну гру.
Хочу в першу чергу поздоровити команду села Турки за професіоналізм. Хочу подякувати організаторам в першу чергу цього дійства. Ну і побажати всім успіхів у майбутньому, спортивних досягнень.
На сьогоднішній день ми стали свідками прекрасного фінального матчу першості Коломийського району з футболу. Я, перш за все, вітаю команди, які дійшли до фіналу, і особисто хочу, перш за все, подякувати їм за прекрасний футбол. Вітаю команди Турки з прекрасною перемогою і до нових спортивних звершень.
Обидві команди отримали медалі та кубки. Тепер турківчанам треба сконцентруватися на матчах регулярного чемпіонату району. Вони можуть цього року у чашу кубка покласти ще й золоті медалі першості, каже сільський голова Любов Червінська.
Це є велика нагорода, і ми будемо старатися все зробити для того, щоб наша команда ще пішла вище. Хлопці наші молодці, вони є молоді, всі зібрані, швидкі. Це видно по грі. Я хоча жінка, але я вже трошки починаю так само розуміти той футбол. І нам дуже приємно, будемо старатися зробити все для того, щоб команда наша пішла на вищу щебельку. Будемо старатися все зробити для того, щоб команда наша процвітала.
У рідному селі тріумфаторів зустрічали як героїв. Того дня Турка ще довго святкувала перемогу. З Підгайчиків та Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».